Які нові обов'язки передбачені для військовозобов'язаних та які заходи впливу у разі їх невиконання? Які обов'язки вводяться для представників Т Ц К при врученні повісток? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю! У свіжому випуску KadroLIVE з Тетяною Шолковою та командою kadroland. Верховна Рада сьогодні прийняла закон на базі законопроекту номер десять чотириста сорок дев'ять. Закон набирає чинності через місяць з дня наступного за днем його опублікування. Пропонуємо пройтись по основним новаціям по мобілізаційній реформі, які відомі на цей час. У центрі уваги нові обов'язки. Під час мобілізації усі громадяни чоловічої статі віком від вісімнадцяти до шістдесяти років зобов'язані мати при собі військово-обліковий документ та пред'являти його на вимогу представника Т Ц К або поліцейського. Під час перевірки документів представник Т Ц К або поліцейський здійснює фото- і відеофіксацію процесу пред'явлення та перевірки документів. Під час вручення повістки представники Т Ц К на вимогу громадянина, якому вручається повістка, зобов'язані назвати свої прізвища, ім'я та по батькові, посаду, а також пред'явити службові посвідчення. Громадяни України, які перебувають на військовому обліку, зобов'язані протягом шістдесяти днів з дня набрання чинності цим законом уточнити адресу проживання, номери засобів зв'язку, адреси електронної пошти за наявності електронної та інші персональні дані. Якщо вони перебувають на території України, то це можна зробити шляхом відвідування Т Ц К за місцем перебування на військовому обліку або через ЦНАП, або через електронний кабінет. У разі невиконання обов'язків військовозобов'язаним Т Ц К має право за певних умов звернутися до суду з позовною заявою про застосування судом тимчасового обмеження такої особи у праві керування транспортним засобом. Якщо громадянин України перебуває за кордоном, то оновити або уточнити свої військово-облікові дані він повинен шляхом повідомлення на офіційну електронну адресу або на офіційний номер телефону, який зазначені на офіційному сайті Т Ц К за місцем перебування на військовому обліку, або через електронний кабінет призовника військовозобов'язаного резервіста за наявності. Важливо для перебуваючих за кордоном. Вчинення консульських дій у закордонних дипломатичних установах України в умовах воєнного стану за заявами громадян України чоловічої статі віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які не оновили персональні дані у строки, визначені цим законом, здійснюються за умови одночасного їх оновлення. Тобто тільки у разі виконання обов'язків з оновлення військово-облікових даних чоловіки за кордоном зможуть вчиняти консульські дії. Ще одні з важливих новацій прийнятого закону – це введення замість строкової військової служби базової військової служби.
Як повідомляють нардепи, строк проходження базової військової служби у мирний час становить п'ять місяців, а під час воєнного стану – три місяці. Українці віком до двадцяти чотирьох років зможуть обрати рік та період проходження базової військової служби. Крім того, запроваджується базова загальновійськова підготовка. З дві тисячі двадцять п'ятого року вона стане елементом навчання у навчальних закладах, проводитиметься у вишах усіх форм власності. Додана норма, яка включає неузгодженість певних норм щодо призову, а саме не підлягають призову на військову службу під час мобілізації до досягнення двадцятип'ятирічного віку військовозобов'язані, які пройшли базову загальновійськову підготовку чи базову військову службу. Такі особи у зазначений період можуть бути призвані на військову службу за їх згодою. Численні правки є у відстрочках, але про них ми вже розповідали на ютуб-каналі KadroLand. Вам необхідно всього лиш зазирнути до попереднього відео. До речі, уряду надано доручення у місячний строк переглянути порядок бронювання військовозобов'язаних та прийняти відповідні нормативно-правові акти. А отже, ми очікуємо ще зміни у порядку бронювання. Скоріш за все, йдеться про скасування постанови номер сімдесят шість, згідно якої зараз здійснюється бронювання або внесення до неї суттєвих змін. Колеги, ми продовжуємо слідкувати за мобілізаційною реформою і вивчаємо, як вона впливає на ведення військового обліку на підприємстві. Приходьте на наші безкоштовні вебінарі від KadroLand, щоб дізнатись першими про важливе і розпочати втілювати новації у життя до запровадження драконівських штрафів. Зареєструватися на безкоштовний вебінар можна за посиланням в описі до відео.